Пане Імаде, три нуль перемога над Карпатами, я вважаю, прекрасне завершення тренувальних зборів. І що вам, зокрема, в цьому матчі сподобалося, окрім результату? Про перший матч, ну, потім повернемося до нього.
Ну, сьогодні в першу чергу треба говорити про зміст, на мою думку. Бо дуже змістова гра і дуже інформативна. І я хочу хлопцям подякувати за цю гру. Звісно, це товариський матч, але інформації він нам дав дуже багато. Якщо ми маємо е, можливість підтримувати подібну інтенсивність, подібний фокус на кожному епізоді і намагатися максимально раціонально їх вирішувати вже коли ми володіємо м'ячем, то якщо ми зможемо це переносити на кожну гру, ну, тоді будь-якому супернику буде важко. Сьогодні хлопці молодці, сьогодні дуже змістовна е, друга гра. Звісно, не ідеальна і близько. Звісно, будуть моменти, які ми будемо розбирати, тому що все ж таки ми хочемо стовідсоткової надійності в першу чергу біля наших воріт. І ну, я сподіваюся, що далі будемо все рівно тільки покращуватися.
Проаналізуйте перший поєдинок. Я розумію, що він там, на що він, по-перше, був спрямований, перевірка резерву.
У нас було два матчі сьогодні, і нам треба, наша основна ідея була, що кінець зборів, і треба дати майже всім гравцям або дев'яносто хвилин, або наближено до дев'яноста хвилин. Тому, в принципі, той розподіл ми обирали, звісно, враховуючи ту інформацію, яку отримали за попередні тижні, враховуючи суперників, які сьогодні були. По перша гра вона була обов'язковою, і вона була не то, що не менш важливою, а набагато, на мою думку, більш важливою з точки зору інформації трохи іншого характеру, бо нам треба розуміти, хто що нам може надати в різних умовах, нам треба розуміти, хто нам зможе, як гравці зможуть один одного страхувати, у випадку чого нам треба розуміти, як зможуть гравці виходити на заміну, на кого ми можемо розраховувати, хто готовий в будь-яких обставинах демонструвати найкращу гру, а не дивитися, який суперник, який склад тощо. Футбол, як і життя, не є справедливим, тому що у кожного є справедливість, вона своя суб'єктивна. І ми не можемо її е, щоденно зупинятися в своєму розвитку в пошуку справедливості. Ми маємо приймати ситуацію, як є, робити все і показувати найкращу версію себе. І тоді це, ну, на мою думку, це єдиний шлях до особистого розвитку, ну і до, який, цей шлях буде наближати кожного гравця там ближче до їх мети, грати, отримувати можливості, вигравати конкуренцію тощо.
Сьогодні класні голи забили, зокрема, в поєдинку, говоримо про поєдинок із Карпатами, забили класні голи дебютанти, там мова про Йосефі, мова про Андрієвського. І от у цьому контексті запитання, наскільки от інтегрувалися вже новачки в в команду, наскільки розуміють ваші вимоги?
Я вважаю, що переважна більшість новачків інтегрувались дуже добре в колектив. Не переважна більшість, всі дуже добре інтегрувались в колектив, навіть Андрей, який буквально нещодавно до нас приєднався. Я вважаю, що ті новачки, яким пощастило пройти цей період без травм, що у гру так само вони інтегруються достатньо швидко, і це, на мою думку, завдяки тому, що наша група, яка тут була, вже пройшла подібний шлях і знає, куди направити новачків. Тобто вже створено таке середовище, де ми не все починаємо спочатку, а можливо тільки для тих, хто до нас приєднується, приєднується все нове, і вимоги, і інтенсивність, і, можливо, і рутина щоденна так само нова. Але їм набагато легше інтегруватися, тому що вона нова тільки ось там для чотирьох-п'яти людей, а інші вже направляють, підказують, допомагають. І тобто цей процес інтеграції апріорі має бути, і він є набагато швидший. І ми бачимо так само це по впливу їх на гру. Ем, ну і так само я можу це сказати і про тих хлопців, у яких, можливо, були якісь там е, проблеми з адаптацією, з інтеграцією ще в першій половині частині. Зараз ми можемо дивитися на певних гравців, які е, розквітли зараз на цих зборах, і треба віддати їм належне, що, тому що коли тобі важко в першу половину сезону, ти не отримуєш стільки ігрового часу, скільки очікуєш, коли, можливо, не вдається то, що ти там собі в голові малюєш, або не вдається відповідати вимогам, дуже легко здатися. І це треба теж відмітити. І е, хлопці, які пройшли цей шлях, я хочу їм тільки побажати, щоб їм е, вірили в себе і продовжували, і, і все в них буде добре, буде покращуватися далі.
Якщо трошки підсумувати, наскільки ви задоволені зборами, наскільки вони вдалися, чи все вдалося те, що ви там собі заміт-, помітили, чи є щось таке, що от не вдалося?
Е, ну, переважно на, на збори могло вплинути дві речі. Вперше, це погода, яка нам дуже непогано підіграла за ці тижні, і ми тільки один день нам треба було змінювати наші плани. Ну, а по-друге, все ж таки е, травми, які є, на жаль. Е, вони не є критичними, вони не є серйозними, але ви самі розумієте, коли в зборах, на зборах п'ять тижнів, якщо з них тиждень або навіть півтора, десять днів, вісім днів пропустити, то можна десь частково перекреслити те, що було попередньо. Тобто ось ці речі. А з точки зору планування у нас все окрім одного дня, коли дощило, коли злива була, все вдалося зробити. З точки зору завдань, ну, ми, звісно, розуміли, над чим треба працювати глобально е, за підсумками першого сезону, першої половини сезону. Але і тут щотижнево, щоденно виникали нові потреби. Ми адаптувались, робили багато е, Ми адаптувалися, робили багато, достатньо багато теорій за цей час, зібрань індивідуальних, групових, командних, аналізували ці речі і, ну, я вважаю, що з користю дуже використали цю нагоду, яку нам надав президент, в дуже-дуже хороших умовах провести ці збори і зараз повертатися вже додому, бо всі скучили, всі дуже хочуть додому, попри погоду, попри шикарні, шикарні умови, всі хочуть дуже додому і хочемо вже повертатися якомога швидше до офіційних матчів.
Наскільки команда готова до чемпіонату по вашим тренерським відчуттям?
Ну, сьогодні був визначальний день, е, з, в першу чергу, з точки зору фізичної підготовки, наскільки ми готові витримати. І ми бачимо, що, ну, на мою думку, коли в тебе вісімдесят сьома хвилина і гравці несуться і вигризають м'ячі, і намагаються все рівно тримати суперника в тисках і заганяти їх, і потім в якийсь момент не віддають м'яч супернику, тому що суперник вже не може так само витримати цю інтенсивність. Я вважаю, що це хороший показник готовності фізичної. Головне, щоб витримували вже м'язи, суглоби тощо. І з точки зору ігри, гри, гри, ну, як я казав сьогодні з самого початку, що по змісту я дуже задоволений другою грою в, в першу чергу, яка була дуже цілісна, і, на мою думку, хлопці сьогодні дуже-дуже хотіли на мажорній ноті завершити ці збори.
І наостанок десять днів до поновлення чемпіонату. На чому буде спрямована робота ось ця десять днів? Що робитимете?
Вона буде продовжуватися така сама робота. У нас ми користуємось певними принципами планування, які не сильно змінюють нашу роботу на зборах, хіба що ми там додаємо друге тренування і розподіляємо трохи по-іншому навантаження. Але все рівно ми ділимо все на мікроцикли, все рівно у нас кожен мікроцикл направлений на те, щоб покращувати якомога більше аспектів гри, звісно, робити фокус на якихось певних. Тому у нас зараз така сама робота продовжиться. Ну, хіба що трохи холодніше буде. Ну, але це добре, тому що матчі перші так само будуть в таких умовах. А зараз буде декілька днів паузи, зараз буде подорож знову не, неприємніша, і потім буде час адаптуватись вже до погодних умов. Новачкам так само. <laughs> Тут, можливо, їм трохи більше часу <laughs> знадобиться. <laughs> Подивимося, але я сподіваюся, що ні. Ось, тому ми будемо плану-, працювати в плановому режимі. Зараз приїдемо, декілька днів паузи і виходимо на, вже на перший змагальний мікроцикл цього року.